Друзі, я у минулому році потрапила у дуже складну ситуацію з податками, тобто я платила 8 тисяч в районі за податок, плюс 6 тисяч VAT, плюс окремо тисячі дві zus або й більше. Це тільки за один місяць, щоб ви розуміли, тобто більше 50% зароблених коштів мені йшли суто на витрати не мої. Ось, і хочу сказати, я почала шукати легального рішення, як мені боротися з цим. І більшість фірм виявилися просто стандартними фірмами, які тільки рахують вам податки і все, і нічого цікавого і нового ви не дізнаєтесь. Потім натрапила на сторінку Валерія, проконсультувалась з ним особисто і зрозуміла, що я не можу не ділитися з вами. Ви заслуговуєте <laughs> теж на цю інформацію просто, і вам необхідно з'явитися, побачите, що це людина, яка вам неодмінно знадобиться. Чи сьогодні, чи завтра, чи через місяць вона повинна бути у вашому списку контактів, тому що креативний бухгалтер – це запорука кожного бізнесу. Тому не зволікай, кількість місць обмежена. Ось ми чекаємо тільки на тебе у нашому закритому бізнес-клубі. Доєднуйся і ставай легально успішним підприємцем.